Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що багато хто робить на початку нового року, дає собі обіцянки. Ви точно чули або й самі казали щось на кшталт: "Цього року почну бігати, схудну на десять кілограм, кину їсти солодке". Та що казати, я так само роблю, вже придумав декілька бажань. Але потім минає кілька тижнів, і все повертається на круги своя. Чому так стається і чи можна це змінити? Розбираємося зараз. Новорічні обіцянки мають магічну силу. Вони притягують нас, змушують вірити у можливість змін і дарують відчуття контролю над власним життям. Але чому саме Новий рік стає тією точкою, коли ми прагнемо змін? Давайте розберемо кілька причин. По-перше, Новий рік – це момент, коли ми залишаємо старе позаду і з ентузіазмом дивимося в майбутнє. Для багатьох це нагода обнулити помилки, проблеми та незавершені справи, які тягнулися весь попередній рік. Чистий аркуш. Ми сприймаємо перше січня як можливість почати все спочатку. Це схоже на новий розділ у книзі життя, де ми є авторами. А також новорічні обіцянки дають нам психологічну можливість розділити час на до і після, залишивши всі невдачі у минулому. Наприклад, якщо у вас був невдалий рік, обіцянка змінитися стає символом відродження і нових можливостей. Також є і соціальний аспект. Новорічні обіцянки – це ще й соціальний феномен. Ми всі хочемо бути частиною спільноти, і святковий період нагадує нам про це. Розмови про зміни. Коли друзі й колеги діляться своїми обіцянками, це спонукає нас задуматися над власними. Ми хочемо відповідати їхньому прикладу або навіть перевершити їх. А зараз ще й мода на самовдосконалення. Сьогодні популярно говорити про розвиток, цілі та плани. Обіцянки стали чимось на кшталт тренду, особливо у соцмережах. Наприклад, ви бачите в Інстаграмі, як ваш друг обіцяє собі бігати щодня, і це мотивує вас спробувати щось подібне. Або, наприклад, після складного року, коли щось могло йти не так, ми шукаємо способи повернути собі контроль над життям. Новорічні обіцянки стають тим інструментом, який дає нам ілюзію, що ми тримаємо майбутнє у своїх руках. Планування дає стабільність. Люди хочуть відчувати, що мають владу над своїм часом і рішеннями. Навіть формулювання обіцянки створює почуття, що ви вже робите крок до кращого життя. Наприклад, коли ви пишете список цілей на рік, це вже дає відчуття, що ви контролюєте ситуацію, навіть якщо жодна з обіцянок ще не виконана. Новий рік – це час сподівань. Ми всі хочемо вірити, що майбутнє буде кращим, і новорічні обіцянки стають способом перетворити мрії на щось конкретне. Енергія свят. Святковий настрій підсилює наші мрії, і ми відчуваємо, що зараз можливо все.
Надія на зміни. Навіть якщо попередні роки не були вдалими, новий рік дає відчуття, що цього разу все вийде. Наприклад, обіцянка почати вчитися чи відмовитися від ігор здається не просто реальною, а навіть легкою під впливом святкового натхнення. Це наче зрозуміло. Так, а чому ж вони не працюють? Це логічне питання. І, нажаль, не дуже позитивне. Новорічні обіцянки – це чудова ідея, але в реальності більшість із них так і залишаються лише словами. Психологи та дослідники виділяють кілька основних причин, чому обіцянки даються легко, але виконуються складно. По-перше, люди часто ставлять перед собою ідеальні, але нереалістичні цілі. Наприклад, я повністю зміню своє життя за місяць, кину всі погані звички одразу. До літа вивчу всі предмети на дванадцять. І проблема в тому, що такі цілі здаються надто масштабними, і ми швидко втрачаємо мотивацію, коли стикаємося з труднощами. Якщо ми не бачимо швидких результатів, це викликає розчарування і здається, що зусилля марні. Ось приклад. Хтось вирішив бігати щодня з першого січня, але, побачивши, що на це треба більше часу і зусиль, ніж очікувалось, вже через тиждень відмовився від ідеї. Або обіцянка – це лише намір, якщо вона не підкріплена конкретним планом. Багато людей формулюють свої обіцянки у загальних фразах. Схудну, стану краще вчитися, більше займатимуся розвитком. Але що це означає на практиці? Скільки кілограмів? Скільки книжок на тиждень? Без цих деталей наша обіцянка залишається лише красивою мрією. Конкретний приклад: людина вирішує читати більше книг, але не визначає, скільки саме книг коли читатиме і які книги її цікавлять. У результаті вона відкладає це на потім. Новорічна ейфорія може змусити нас скласти цілий список обіцянок, але коли ми намагаємося змінити все одразу, це стає непосильним завданням. Схудну, кину палити, почну вивчати іноземну мову, знайду нову роботу. Реальність така, що наше життя – це обмежений ресурс, і в нас просто немає часу чи енергії на стільки змін одночасно. Коли одна обіцянка провалюється, ми почуваємося розбитими і відмовляємося від усіх інших. На початку ми мотивовані і натхненні, але мотивація – це емоція, яка минає. Зміни потребують дисципліни, уміння діяти навіть тоді, коли не хочеться. Люди часто думають: я зроблю це, коли матиму настрій. У реальності більшість дій для досягнення цілей – це рутина, яка не завжди приносить задоволення. Вирішивши займатися спортом, ви можете легко пропустити тренування, виправдовуючи це поганим настроєм чи втомою. Також багато людей бояться розпочинати щось нове через страх, що це не спрацює. Цей страх може змусити нас відкласти обіцянку, навіть не спробувавши. Якщо людина вирішує почати свій бізнес, але боїться зробити перший крок через страх перед провалом.
У результаті все залишається на рівні мрій. А ще ми часто не враховуємо реальні умови нашого життя – роботу, сім'ю, стреси, фізичний стан. Коли обіцянка стикається з цими перешкодами, ми відмовляємося від неї. Ви обіцяєте собі більше часу проводити з родиною, але реальність – це понаднормова робота, яка займає весь вільний час. Новорічні обіцянки часто стають лише гарними словами, якщо підходити до них без плану та врахування реальності. Розумію, ви зараз явно хочете сказати «критикуєш, пропонуй». І я навіть можу дати пару порад. Але це не буде таблеткою щастя, яку ви послухаєте. І у вас одразу все вийде. Все залежить лише від вас. Тут вам поїхавший автор з роботом точно, не помічники. Але комусь ось такі поради може знадобляться. По-перше, коли обіцянка не чітка, її неможливо реалізувати. Наприклад, схуднути – це мета, але не план. Набагато легше досягти результату, якщо ви знаєте, що саме маєте робити. Замість «схудну» скажіть «я зменшу споживання калорій на сто», замість «буду більше читати» скажіть «я читатиму десять сторінок щодня перед сном». По-друге, занадто амбітні обіцянки можуть викликати втому та розчарування, якщо не вдається їх досягти. Оцініть свій графік, ресурси та сили. Якщо ви працюєте з дев'ятої до вісімнадцятої і маєте сімейні обов'язки, тренуватися щодня може бути нереальним. Але двічі на тиждень ходити до спортзалу цілком реально. Розбийте велику мету на менші етапи. Наприклад, якщо ви хочете вивчити мову програмування або програму по типу три де-моделювання, то вам треба продуманий план. Спочатку хотів би скачати потрібні програми і подивитися інструкцію. Так, розумію, звучить жахливо, але не спішіть кидати в мене помідори. Я мав на увазі інструкцію по швидким клавішам, тому що якщо ви відразу зможете їх викликати, це пришвидшить ваше навчання. А далі поступово пробувати робити. І неважливо, як у вас це виходить, головне, що виходить. І просто не зупиньтесь. По-третє, коли мета здається величезною, ми легко втрачаємо мотивацію. Маленькі досяжні кроки допомагають підтримувати відчуття прогресу. Замість вивчити англійську, почніть із десяти хвилин навчання на день. Замість бігати марафон, почніть із двохкілометрових пробіжок тричі на тиждень. І завжди фіксують прогрес. Наприклад, ведіть щоденник або трекер звичок. Багато людей здаються після першої невдачі. Але помилки – це частина процесу. Тому треба йти далі, навіть коли не виходить. Колись точно вийде. Система винагород допомагає закріпити нові звички. Ми природно прагнемо до дій, які приносять задоволення. Тому дати собі нову емоцію, коли щось вийшло, навіть бажано. Наприклад, купити собі нову мишку після першої зарплати від програми, над якою працюєш.
Також багато людей роблять помилку, даючи собі надто багато обіцянок. Але наша енергія та час обмежені. Оберіть одну-дві обіцянки, які дійсно важливі для вас. Новорічні обіцянки – це чудовий спосіб почати щось нове, але вони працюють лише тоді, коли підкріплені реальними діями. Це, звичайно, не всі поради, які є, але основні. Сподіваюся, для вас вони будуть корисними. І в новому році ви точно виконаєте вже правильно сформовані бажання. Сподіваюся, цей рік стане для вас роком маленьких, а можливо і великих перемог. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео. Разом ми зробимо цей рік незабутнім.
Мрії, як кораблики в морі, розбігаються знову.